Вітаю на каналі TemperedUa. В цьому відео хочу поділитися аналітичною інформацією про танки, які можуть бути в новорічних коробках 2026 в World of Tanks. Коробки, мабуть, все-таки будуть такі, як і раніше, не багаторівневі, вже є картинки чотирьох видів новорічних коробок, а от які танки в них будуть, інформації поки що немає. Тому я вирішив проаналізувати доступну на даний момент інформацію про можливі танки. Для цього я декілька годин займався пошуком як на офіційному сайті Wargaming, так і на інших сайтах по типу Reddit та Armored Patrol. І зібрав список з 23 танків, які були нещодавно додані до гри, або ті, які фігурували в нещодавніх супертестах. Почнемо з низькорівневої техніки. Я просто перелічу її, а хто захоче, може поставити на паузу і переглянути характеристики більш детально. Skoda T-15A, чехословацький легкий танк 4 рівня. Strv m\31, шведський легкий танк 3 рівня. R35 FCM 36, французький легкий танк 2 рівня. Rheinmetall Begleitwagen, німецький середній танк 3 рівня. Т-115, совєтський середній танк 5 рівня. Cromwell Applique, британський середній танк 5 рівня. Stug 3 Ausf, німецька ПТ 5 рівня. Знаю, що низькорівнева техніка мало кому цікава, тому далі танки 8 рівня. І перший це Taurus Cat, британська ПТ з барабаном на 4 снаряди та режимом облоги. Середня шкода 320 одиниць за постріл, КД між пострілами 2 секунди. На фугасах з пробиттям 105 мм та середньою шкодою 420 одиниць слабкоброньовані противники будуть відлітати в ангар з одного барабану. Максимальна швидкість 65 км на годину дає можливість швидко займати позицію. В режимі облоги розкид танка стає 0,35, а КВН мінус 10 плюс 10 градусів. Броні немає, але є непоганий нахил, від якого має хоч щось рикошетити. Власне, танк подібний до Strv, Віндхунда і так далі. Другий танк 8 рівня це японський тяж Chi-Se. На перший погляд звичайний ТТ, але він має КВН мінус 13 плюс 20 градусів, а також максималку в стоці 38 км на годину, що робить його більш схожим на середній танк, аніж на тяжкий. Бронювання теж більше схоже на СТ, аніж на ТТ. Розкид гармати 0,37, середня шкода 300 одиниць за постріл. Перезарядка між пострілами 8,2 секунди. Мабуть, ВГ знову вирішили зробити гібридного тяжа під мобільний геймплей.
Третій танк 8 рівня чехословацький Jezevec. Середній танк з барабаном на 6 снарядів та механікою дозаряджання. Середня шкода за постріл 180 одиниць, що для 8 рівня дуже мало, але все-таки в барабані 6 снарядів, а дозарядка одного снаряду займає 6 секунд. Звісно, КД між пострілами 3 секунди не даватиме реалізовувати швидко весь барабан і накивати п'ятами, але максималка 50 км на годину, розкид гармати 0,35 та КВН мінус 8 плюс 20 градусів мають все-таки робити геймплей на цьому танку досить цікавим. Наступний Lorraine 120 Alby, французький ПТ з барабаном на 4 снаряди, середня шкода з пострілу 400 одиниць, перезарядка між пострілами 2,5 секунди, а повна перезарядка барабану аж 40 секунд. Розкид гармати 0,35, КВН мінус 7 плюс 20 градусів, максималка 50 км на годину. Має непогане бронювання як для ПТ, але все-таки КД барабану в 40 секунд розчаровує мене в цьому танку. Шведський середній танк Стрітсіха. Шведський середній танк Стрітсікса. Шведський середній танк Шведський середній танк Стрітсуха з комфортною циклічною гарматою, яка наносить 350 одиниць шкоди за постріл. Перезарядка 9,1 секунда, розкид 0,37, КВН мінус 10 плюс 20 градусів, максимальна швидкість 50 км на годину. Чудове бронювання як для середнього танку, особливо в башті 250 мм для 8 рівня більш ніж достатньо, та ще й заокруглені форми, які будуть чудово рикошетити. Здається, це буде чудовий універсал, який швидко передвигається і може чудово давати відпір противникам. Також є ймовірність, що ВГ додасть ще кілька старих, але не випущених вісьмірок, які давно відтестовані та лежать у клієнті гри. Перейдемо до дев'ятих рівнів, яких на супертестах фігурувало дуже багато. Але давайте почнемо з цікавого німецького Jagdpanzer E90. Це ПТ з комфортною гарматою, в якої розкид в стоці 0,35, а середня шкода 650 одиниць за постріл. Перезарядка 16,2 секунди, КВН мінус 9 плюс 20 градусів, має гарне бронювання в лобі та 1800 очок міцності, але слабка сторона — це максималка в 28 км на годину. Має бути хоч і повільний, але цікавий за геймплеєм танк. Другий танк 9 рівня, який нещодавно тестувався та і сам я його зустрічав в рандомі, це легкий танк Франції Projet Louis. Цікавий він барабаном на 10 снарядів з середньою шкодою за постріл 135 одиниць. Перезарядка між пострілами 1 секунда, що потенційно дає можливість видати барабан за 9 секунд та нанести 1350 шкоди. Перезарядка барабану 15 секунд. Розкид гармати в стоці 0,36, а КВН мінус 9 плюс 15 градусів.
Броні, звісно, немає, але є чудова рухливість у вигляді максималки вперед 65 км на годину, версія легкого танку AMX 1357 тільки на 9 рівні. Третій танк – це двохгарматна японська ПТ Saryuda. Середня шкода з пострілу 500 одиниць, тобто можна буде давати дуплети по 1000 одиниць шкоди. З перезарядкою я не розібрався, тому вибачайте. Розкид гармати в стоці 0,37, КВН мінус 7 плюс 15 градусів. Башта неповного обертання, а по 90 градусів в кожну сторону, максималка вперед 38 км на годину, бронювання як для ПТ непогане, щось має танкувати, буде цікавий для любителів дуплетів. Наступний танк – це совєтський тяж Buryan, 490 одиниць середньої шкоди з пострілу, розкид гармати 0,42, КВН мінус 6 плюс 15 градусів, максималка 36 км на годину, має непогану лобову броню, як в башті, так і в корпусі, власне стандартний совєтський тяжкий танк, без різних механік чи двох гармат. Як написав користувач Reddit, схоже на повільний ІС-7 на 9 рівні, і я повністю з цим згоден. Японський середній танк Kame з барабаном на 5 снарядів та механікою охолодження гармати. Середня шкода за постріл 330 одиниць, повна перезарядка барабану 42 секунди. Розкид 0,6, але якщо гармата охолоджена, то розкид зменшується до 0,3, швидкість охолодження гармати 3,5 секунди. Броня в танка слабка, зате є рухливість у вигляді максималки 55 км на годину. В танка геймплей має бути цікавим, але перезарядка ну дуже довга. Французький середній танк Leox, без зайвих механік, але з чудовою гарматою як для 9 рівня. Розкид в стоці 0,32, середня шкода з пострілу 390 одиниць, перезарядка 9,4 секунди, КВН мінус 8 плюс 20 градусів, а головне максимальна швидкість цього танку 70 км на годину. Як на мене, це ідеальні характеристики для танка-снайпера. Швидко доїхати до позиції і точно вести вогонь, все, що від нього необхідно. Звісно, про броню можна забути, танкувати він буде максимум фугаси і іноді рикошетити від башні. Французький тяжкий танк Terrifiant. Теж без якихось механік, з простою циклічною гарматою на 490 одиниць середньої шкоди, з не дуже гарним пробиттям, але непоганим розкидом, як для тяжа 0,36, КВНами мінус 10 плюс 15 градусів, рухливість поганенька, максималка в стоці 33 км на годину. Бронювання на перший погляд також слабеньке, але можливо башня та ВЛД щось будуть танкувати. Поки що темна конячка, потрібно перевіряти його на практиці.
Совєтський середній танк КВ-52 з барабаном на 3 снаряди. Середня шкода з пострілу 340 одиниць, перезарядка між пострілами 3,2 секунди, повне заряджання барабану 24 секунди, розкид 0,37, КВН мінус 8 плюс 17,7 градусів. Має непогану максималку 50 км на годину. Броня в корпусі слабенька, а от в башні 260 мм має щось танкувати. Американський тяжкий танк М6Y 120, найновіший член родини Йохів, може похвалитися солідними 440 одиницями шкоди за постріл та має знайому механіку резервної гусениці. Розкид гармати 0,4, час перезаряджання 12,4 секунди, КВН мінус 10 плюс 20 градусів, максимальна швидкість 40 км на годину. Броня в лобі вражає, ВЛД 330 мм, башня 165 мм, але все під рикошетним нахилом. Єдиний мінус – це дві величезні гулі зверху башні, але для Йоха це вже класика. Також, як показали коробки Раумфальте, ВГ спокійно може додати танки 10 рівня. Одним із таких може стати китайський тяж БЗТ-70, в якого, на жаль, забрали барабан на два снаряди з шкодою за постріл 1250 одиниць, але зробили циклічну гармату з разовою шкодою базовим фугасом 1200, спеціальним кумулем 850 одиниць. Перезарядка 23 секунди, розкид 0,43. Швидкість у танка жахлива, максималка 25 км на годину. Але є чудове бронювання як башти, так і корпусу, тому має бути цікавий танк, схожий на БЗ-176, але на 10 рівні. Ще один кандидат – італійський середній танк Кокодріло з барабаном на 3 снаряди. Разова шкода за постріл 470 одиниць. КД між пострілами 6 секунд, а повне заряджання барабану 13 секунд. Розкид 0,37, КВН мінус 8 плюс 20 градусів. Чудова максималка в 50 км на годину, бронювання слабке, але під рикошетним нахилом, можливо, буде щось відбивати. Поки що виглядає як гарно відбалансований середній танк. Важкий чехословацький танк ТБТ. Як і його досліджувані прокачувані брати, він має барабан на два снаряди, але середня шкода 500 одиниць за постріл краще, ніж в ВЗ-55, який 10 рівня. Час перезарядки барабану 34 секунди, КД між пострілами 3 секунди, розкид 0,41, КВН мінус 7 плюс 20 градусів. Непогана рухливість з максимальною швидкістю 36 км на годину, по броні щось незрозуміле, на папері слабка броня, але на практиці можливо буде гарна приведена, тож це танк, який також потрібно тестувати на практиці.
Також на супертесті був помічений польський важкий танк ВЗ-64 ГЦ Бзік, головна фішка якого це нарізна гармата, аналогічна тим, що стоять на польських ПТ, тобто ваша шкода залежить від відстані до цілі і може бути від 200 до 800 одиниць за постріл. Перезарядка 18,5 секунд, розкид 0,4, КВН мінус 5 плюс 15 градусів. Непогана рухливість як для тяжа, максималка в стоці 36 км на годину. Броня на папері не вражає, але на практиці за рахунок нахилу має бути непоганою і щось танкувати, сподобається любителям польських ПТ. Всі ці танки є можливими кандидатами для новорічних лутбоксів. Вся інформація була взята з відкритих джерел, доступних на час створення відео, але перелік, характеристики та інші деталі можуть бути змінені в релізній версії гри. Це відео є аналітичним прогнозом, який ми зможемо перевірити, коли вийде офіційна інформація від Wargaming. Також, можливо, ви знаєте ще якісь танки, які можуть бути додані до новорічних коробок. Обов'язково пишіть про них в коментарях. А якщо відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. До зустрічі у наступних відео.